Наша подорож у Чорному острові продовжується і розпочнемо сьогодні з візиту до палацу Пшездецьких. У минулій передачі ми розповідали про те, що це містечко було їх власністю біля чотирьохсот років. А ось у цій оселі панство жило, влаштовувало бали, приймало високопоставлених гостей. До речі, серед них був і відомий угорський композитор Ференц Ліст.
Йому тут настільки сподобалося, що він не був, не побув тут добу, а почти місяць. Справа в тому, що трактування є різні документи, навіть є й документи, звичайно, тому що Ференц Ліст дуже любив грати карти. І ось він попросив графа, чи є тут в містечку людина, яка могла б хоча б, ну так, посередньому грати віст, ігру віст, карт, карточну ігру віст. Ну, він сказав, що є якісь, пошлю зараз людей, ну, найду, знайшли, привели сюди єврея. От, він запитав його, ну, можеш ти грати? Так, звичайно, якось там граю. Ференц Ліст – це знаменитість, він не тільки композитор, він не тільки піаніст, віртуоз, але він ще й був і чудовий картяр, чудовий ігрок. Ну, для нього було б це показалось так, що він тут в нього, звичайно, раз, два та віра. Він запитав його, що ти маєш, яке твоє, яким ти володієш майном? Він каже, та там якась лавка є, там, та, та, на тому кінець. От. Ну, він погодився, каже, я з тобою погоджуся грати, ну, ну, на дві грі, наскільки тебе грошей вистачає. І ось коли вони засіли сюди, з тим, засіли за карти, і Ференц Ліст програвся повністю. Цей єврей виграв в нього все. От. І е, наше, на, на, наше велике щастя е, полягає в тому, чорно, для чорноострівчан, що він тут вимушений був, коли він був в безгрошів'ї, він вимушений був тут лишитися і вимушений був закінчити писати всесвітньо відому рапсодію номер два.
Сьогодні у палаці знаходиться невеличкий музей історії містечка Чорний острів та роду Пшездецьких. Карл Пшездецький, за переказами, був досить жорстоким поміщиком, але і йому та його родині довелось пережити страшну трагедію. Якось на кінній прогулянці молодша донька Пшездецьких Лаура впала з коня і пошкодила хребет. Лікарі не давали надії батькам навіть за великі гроші.
Лаура помирає. Лаура помирає, тому що неможливо було її вилікувати. Хребет був розірваний, самий позвоночний хребет. І надто молодому віці дуже красива була дівчина і помирає. Сюди привозять її сюди, у Чорний острів. От. Перше, правда, трактування були е, такі, що е, перше захоронення хотіли провести під Варшавою у родовому маєтку Пшездецьких, але граф, особливо Софія Пшездецька, мати, вирішує похоронити її у родовому склепі в костелі. Що було зроблено? Вона була захоронена під першою четвертою колоною, правою четвертою колоною. І ось Карл Пшездецький разом із її тіткою Лауриною, а сестрою, а сестрою самої Софії Пшездецької, замовляють в Італії всесвітньо відомого скульптора Віктора Бродського оцю надгробну стелу, оцю скульптуру. От. Вона була виготовлена за півтора року, тобто за неповних два роки, з білого карського мрамору, і вже сюди залізницею була доставлена у Чорний острів. І була встановлена в костелі.
Погруддя Карла Пшездецького та неперевершена скульптура його доньки Лаури до сьогодні знаходиться у Кам'янець-Подільському костелі. Ще Чорний острів славен тим, що тут у свій час працював та творив байкар Глібов.
І тут він поселяється, він тут пише твори. У нас у Чорному острові е, сама місцевість надихала його на написання байок. От, е, він п'єс, е, до речі, Глібов ще і писав п'єси, і написав у нас <clears throat> е, відомий на всю Україну е, вірш «Журба».
Парк-отель запрошує гостей. Вишуканий інтер'єр, комфортабельні номери, уважний персонал. І це для того, аби кожному відвідувачу вгодити і про перебування у парк-отелі залишилися гарні спогади. До ваших послуг салон-перукарня, номер для молодят, конференц-зала на сорок чоловік та чудова сауна. Для постійних клієнтів знижки. Зупиніться у парк-отелі, насолодіться гостинністю та вишуканим затишком.
У Чорному острові вживалися поряд і церква, і костел.
Відомо з історії, що в Чорноострові до появи цієї церкви було три невеликих дерев'яних церкви. Одна була Воскресінська, Вознесенська і Свято-Успенська. Свято-Успенську перенесли в село Катеринівку. Вознесенська, Вознесенській церкві був монастир Василіянський около п'ятдесяти років, потім його зліквідувала за Катерини Другої, коли була пацифікація. О, і третій храм був розібраний за е, старістю, за тим, що вже перегнили доски, дерево, і він прийшов в, не, в немилість. Ця церква Свято-Преображенська почалась будуватися тисяча сімсот сімдесят п'ятого року на кошти місцевого священика, який був багатий, який походив родом із села Стрільбічі Самбірського району Львівської області, і його фамілія Стрільбіцький Іван Зігайло. То був знаний священнический рід на Поділлі, з якого вийшли і єпіскопи, і вийшли талановиті люди, які в свій час, сімнадцяте-вісімнадцяте століття, прилучилися до розвитку культури тут, на теренах нашої нинішньої області, а також Волині. Якщо ви уважно подивитеся, його е, така внутрішня архітектура не притаманна подільським православним церквам, тому що все будувалось за унії, коли наша подільська єпархія входила в Львівсько-Кам'янець-Подільську діоцезію Української греко-католицької церкви. І ті старі церкви, які будувалися в той період, вони мали такий трошки західній, католицький вигляд, тому що тут були фігури, тут грав орган, тут були лавки різьблені, бічні вівтарі. Ну, тоді така була традиція, така була мода, такий був дух, такий був час.
Важко повірити, що серед колишніх боліт, які свого часу принесли людям смертельну хворобу чуму, через зовсім небагато часу розрослось містечко, яке мало бурхливе культурне життя, було центром торгівлі, ремісництва та промисловості. Наступного тижня нас занесе до Малієвець Дунаєвецького району. Дізнаємося, що справді тут в унікальному палаці зберігалась картина Рафаеля «Свята вечеря» і чому тамтешній парк не поступається знаменитій Софіївці. Мандруймо разом, ми маємо знати свою історію.